Доброго вечора всім українським в'язалочкам, учасницям різдвяних стартів. І ми починаємо з вами вже третій тиждень. Так сталося, що ми тільки виставили відео попереднього другого етапу, а вже знімаємо початок третього етапу. А сьогодні вже понеділок і знову вечір. Я не знаю, як мені так зробити, щоб ми зустрічалися з вами вранці або хоча б вдень при денному світлі, і то воно тьмяне. Тому ось намагаюся освітити місце і показати вам, зняти відео про те, що ми будемо починати із Донею в'язати цього тижня. Отож, почнемо. Почнемо спочатку із Настіного процесу. Це буде така ось краса. І краса буде зв'язана із ось таких ниточок. Я думаю, що в'язалочкам ці ниточки знайомі. Це YarnArt Flowers Alpaca. І ми подивимося, що склад цих ниточок, ось склад цих ниточок — це 20% альпака та 80% акрилу. У цьому моточку 250 грамів і 940 метрів. В'язати рекомендується гачком 3,5 і спиці також 3,5, 4, 4 номер. Отже, це така класна, м'якесенька така пряжа. Бачите, що тут є переход кольору від персикового до сірого. І в'язати дійсно Настя буде спицями номер 4. А що вона буде в'язати? А це буде шаль на подарунок. Адже потрібно у різдвяних стартах зв'язати щось на подарунок. Або взагалі в'язати подарунки. Ну, у нас якось перед цим було 2 тижні все для себе, дійсно для зими, для Різдва. Але хочете зв'язати подаруночки. Тому ось перший буде ось такий. Поки сюди поставимо цю красу. А що буду в'язати я?
Такі незвичайні ниточки. А в'язати я буду із них кролика чи зайчика, як обізвемо. Справа в тому, що наступний новий рік, він, символ його є кролик або котик, або зайчик, ми кажемо, так? І я вирішила зв'язати також подаруночки, тобто я об'єднаю. Це буде подарунок і це буде кролик. Це буде не іграшка, а це буде така корзинка або косметичка. Навіть так, якщо мені вдасться, звичайно. Я так поміркувала і вирішила, що треба брати таку ниточку для цього, яка є, з якої в'яжуть якраз корзиночки, і вибрала YarnArt Macrame XL. Адже ця нитка вона є штучною, і тому це 100% поліестер, і тому вона буде відштовхувати бруд, наприклад, або гарно відпиратися, не будуть ніяких кошлатин тут з'являтися і так далі. Отже, в'язати я буду виріб свій гачком. Тут пропонується гачок номер 7, здається, десь був. 8 навіть. Так, 8 номер гачка. Ну, я підібрала номер 7 та 8, побачу, як буде виходити. Ідею цієї корзинки я взяла із якогось закордонного журналу або сайту, не знаю точно, але я знайшла її на Пінтересті. І я думаю, що я тут покажу десь на цьому відео приклад цього виробу, тому що там дуже така дрібна схема. Я не знаю, як її збільшити, тому буду щось додивлятися, додумувати самостійно. Ось, і якщо вам цікаво, то дивіться далі, що в мене вийде. Ну, і я думаю, що ми зустрінемося з вами через хвилинку, але насправді має минути тиждень. Надіюся, що нам вдасться продовжити цей тиждень стартів, і вдасться викласти відео, і вдасться знову зустрітися з вами, тому що наразі часи не радують. Але тримаємо ніс повище. Па-па! Вечір добрий, наші дорогі рукодільниці і учасниці різдвяних стартів. І це завершення третього старту. Отже, на початку цього тижня ми показували, що ми маємо зв'язати або що плануємо в'язати. Отже, зараз покажу, на якому ми етапі, але на початку хочу показати нашу таку невеличку покупку книжки, яка пов'язана із в'язанням. І це І це книга «Секрети японських візерунків» Хітомі Шіда. Ми про цю книжку з донею давно мріяли. І тут трапилась нагода, адже була Чорна п'ятниця і були скидки на ці та інші книги, які ми замовили. Ну і ось саме в цій книзі 260 схем для плетення спицями. Всі візерунки надзвичайно гарненькі. Хоча, о, такий візеруночок. О, ось такий візеруночок. У мене було колись в дитинстві зв'язаний светрик. Мама мені в'язала. Дуже гарні візеруночки. Всі схеми додаються, звичайно. Я, до речі, бачила фото цих сторінок в Пінтересті є, але, звичайно, там не всі, я думаю. Та і це не дуже, так скажемо, гарно. Купувати книгу, а потім просто копіювати її і залишати в інтернеті. Ну, ось так всю книгу. Ось, але показати, ось, о, дивіться, які класні візерунки, якими можна завершити якийсь виріб. Низ, наприклад, зробити або на рукавчиках. Тобто ось візерунки для різних джемперів, які в'яжуться зверху від горловинки. Да? Тут все це вже все прописане є і можна самостійно комбінувати, як конструктор такий, самостійно робити собі різноманітні вироби. І мені дуже сподобався ось цей елегантний комірець. Ось таке в нас поповнення в нашій бібліотечці. Ну, а тепер, що стосується наших виробів. Знову цей тиждень був особливо. Знову цей тиждень був особливо для мене не дуже таким продуктивним, але дещо нав'язалося. Нагадую, що я в'яжу корзинку. Це інтер'єрна корзинка у вигляді кролика. Тут десь буде додане фото роботи. Знайшла я цю роботу як ідею в Пінтересті, знову ж таки. І там дуже-дуже дрібненька є схема. Ви можете це побачити. Весь виріб в'яжеться стовпчиками без накиду із збільшеннями. В'яжеться з декількох деталей. Одна з таких деталей – це такий овал. Я, чесно кажучи, майже не дивилася на ту схему, яка там була, я просто собі в'язала овал. І довільно додавала тут в кожному ряду, тільки ось в цих частиночках, для того, щоб він був дійсно такої овальної форми. У мене вийшло, знаєте, як тут навіть трошечки рівніше, а з іншого боку більш гостріше. Ну, приблизно як там. Ну, я порахувала, що діаметр має сходитися, там десь є викрійка і розміри, вони в мене сходяться. Ну, а ось це, ну, інша деталь.
Ось так, напевно, вона має виглядати. Це хвостик вив'язаний, це ніс у кролика. Ось так має складатися в таку складочку і пришиватися до дна. Тобто має бути дві такі деталі, ще одна деталь, а потім ще вив'язуються вушка, і вони пришиваються ось в цій верхній частині. Виріб дійсно виходить об'ємним. Ось, і я думала, що коли купувала два ось таких моточки макраме XL від YarnArt, що мені вистачить одного моточка на одну корзинку інтер'єрну. Виявляється, одного моточка мені вистачило якраз на оці дві деталі. Бачите, скільки в мене залишається ниточок, і на цьому все. Ну, тобто я думаю, що із цього самого моточка вийде ще одна така деталь половинки, і якраз вушка, надію, що вистачить мені. І вийде тільки одна корзина. Хоча в задумці в мене ще одна. Адже це вив'язується на подаруночок. Тому буду думати, можливо, я заміню ниточки, а можливо, я замовлю ще два таких моточки. А можливо, й три. Побачимо, як буде вдаватися. Ну, я думаю, що одну корзину до завершення нашого цього процесу різдвяні старти я все ж таки зроблю. Буду на це надіятися. В'язати із цієї нитки макраме виявилося досить складно. У мене боліла рука і в зап'ястку, і пальці в мене боліли. І в'язала я, оптимально вибрала найменший гачок, 5,5 розмір. Ось для того, щоб в мене виходило так досить щільненько і не було, ну, досить гарненько лягали петельки. Тому ось на такому етапі зараз є моя робота. Ну і що у Настуні? Настуня в'язала шаль. Це також на подарунок. І зараз я розкладу, тут покажу. Ви бачите, що вона почала із рожевої ниточки, ось із самої темної, так, із трьох петель, як шалі такі в'яжуться. І шаль, бактус, я не знаю, як його правильно назвати. І у неї тут є комбінація візерунків. Спочатку вона в'язала ось таким візеруночком, потім у неї були такі шишечки, вона їх вив'язувала гачком. Потім далі знову різна комбінація такої сіточки. Потім йдуть такі, як кружечки, я не знаю, як навіть назвати цей візерунок. Тут є ряди лицевих петель і виворотніх, які отримують такі смужечки. Потім у неї тут були такі ромбики.
І потім така, як не рисова в'язка, така цікава, як знову сіточка, але з таким дуже густим переплетенням. І ниточка вже стає ніжно-рожевою. Залишається ще досить багато пряжі. Ще буде світло-сіре, я думаю, до такого сірого дійде. Ну і якщо скласти пополам, то це ще, звичайно, не вся шаль, а можливо навіть, мабуть, і половини ще немає. Ось, десь ось так виглядає. Ось так виглядає. І мені здається, вона виходить дуже такою затишною, м'якенькою і буде дуже класно потім носитися. Ну і в кадрі ви бачите, в нас сьогодні є квіти. Вони не даремно в нас є, адже саме в понеділок, 5 грудня, у Настуні нашої день народження. Ми її всі вітали. І ось це один із таких букетів. Так дуже цікаво, коли серед зими ми можемо подарувати такі літні квіти, хризантеми, які схожі на ромашки. Так? Тому ми вам також бажаємо такого яскравого, гарного літнього навіть настрою. І надіємося, що у нас все буде добре. Чого і вам бажаємо. До наступного тижня. До зустрічі!